Як студентам виїхати за кордон на навчання під час воєнного стану? Студенти можуть виїздити за межі України для навчання чи стажування. Раніше через воєнний стан здобувати навчання в університетах за кордоном могли лише дівчата. Проте уряд ухвалив зміни, що дозволяють хлопцям також ставати учасниками програм академічної мобільності. Щоб перетнути кордон, чоловіки мають бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, не підлягати призову на військову службу під час мобілізації, стати учасником академічної мобільності строком на один семестр, навчатися на денній формі у закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності, здобувати освітній ступінь бакалавра будь-якої спеціальності або магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування. Необхідні документи: є квиток студента, засвідчена копія договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності, військово-довідковий документ від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, довідка від закладу освіти про направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному виші. У ній мають бути відзначені підстави співробітництва, строк навчального семестру за кордоном, відсутність за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків та екзаменів. Також потрібне підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти.